Шановні дубенчани, мені приємно повідомити вам про те, що у наше місто повертається клініка на колесах. У Дубні українські лікарі на сучасному американському обладнанні від Міжнародного благодійного фонду «Дар життя» проводитимуть медичне безоплатне обстеження та надаватимуть стоматологічні послуги дітям з малозабезпечених сімей. Клініка працюватиме на території Дубенського історико-культурного заповідника з тридцятого серпня по дев'яте вересня дві тисячі шістнадцятого року. Популярність мобільної клініки у нашому краї зростає. Торік протягом двох заїздів на Дубенщину лікарям просто фізично не вдалося оглянути, проконсультувати та пролікувати усіх бажаючих. Тому на серпень-вересень фонд вирішив знову запросити клініку до нашого міста, щоб мешканці нашого краю і в першу чергу діти відчули турботу лікарів. Отже, зовсім скоро у нашому місті знову з'явиться медичний заклад на колесах, максимально наближений до потреб людей, з достатнім обсягом медичного обстеження і турботою про наше підростаюче покоління. Плекаймо здоров'я нації! Любіть Україну!